Друзі, останні події навколо обшуків працівників МСЕК сколихнули всю країну. І така різка реакція є цілком зрозумілою, бо зухвале та цинічне збагачення під час війни викликає справедливу огиду та гнів. Що ж таке МСЕК? Якщо коротко, то це спеціальні заклади, які встановлюють інвалідність. На сьогодні ці медико-соціально-експертні комісії перетворились на корупційну та забюрократизовану систему з надмірними повноваженнями. Реформою МСЕК вже займається Міністерство охорони здоров'я. Зокрема, тривають перевірки. Вже опрацьовано понад п'ятдесят три тисячі справ, в тому числі понад вісімнадцять тисяч справ разом з правоохоронцями. Але в підсумку ми маємо двісті сорок сім кримінальних справ, які поки що так і не доведено до суду. Отже, проблема стара та дуже болюча, тому Верховна Рада долучилась до очищення МСЕК від корупції. В першому читанні прийнято законопроект одинадцять двісті двадцять п'ять, який дозволяє проходити МСЕК в режимі онлайн. Окрім зменшення корупційних ризиків, це дозволить вирішити проблему черг. Це також створить більш комфортні умови для проходження МСЕК військовослужбовцями, ветеранами, загалом всіма громадянами. І це не останнє нововведення. До другого читання парламент збирається підготувати правки, які дозволять запровадити електронний документообіг, дозволити відеозйомку, створити спеціальний орган для оскарження рішень МСЕК. Наша мета дуже проста – добитись максимальної прозорості медико-соціальної експертизи. Якщо у вас є пропозиції та бажання допомогти, звертайтеся. Ось мої контакти. Маємо дійсно видалити цю корупційну пухлину разом.